В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Софія Насірова. Сьогодні ми вам розповім про Тернопільську область. Затишне місто для людини з мегаполісу на перший погляд може виявитися повільним, але навіть у цьому є його свій шарм. Часто людина живе тут так багато років, проте завжди достеменно знає усі його цікавинки. Тернопіль – єдине місто в Україні і одне із декількох в світі, де прямо в центрі знаходиться штучна водойма, та ще яка площа ставка понад триста гектарів. Звичайно ж, про нього варто розповідати окремо. У п'ятдесяті роки Тернопіль активно відбудовували і відновлювали. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на місці численних дрібних боліт зробили Комсомольське озеро. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році його розширили, побудували нову дамбу і підняли е, рівень води. Так водосховище набуло сучасного розмаху. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році його перейменували в Тернопільський став, хоча, незважаючи на штучне походження, його досі називають озером. Тернопільський замок побудований у тисяча п'ятсот сорок восьмому році для захисту від кримсько-татарських загарбників. Він будувався разом із дамбою мостом, яка утворювала Тернопільський став, і з другої сторони його захищала річка Рудка. Замок часто руйнували, а тисяча шістсот сімдесят п'ятого року навіть спалили. Зараз відновлений тільки палац, у якому періодично проводять заходи, але все одно він залишився одним із міських символів і зараз зображений на новому гербі. А тепер декілька цікавих фактів. Перше. Найвища точка Тернополя – проспект Степана Бандери. Є навіть конкретне місце біля магазину «Орбіта». Друге. З цікавих деталей, саме в Тернополі випустили перший в Україні підручник есперанто. Третє. Саме в Тернополі з'явилось перше в Україні співоче поле. Четверте. Поблизу знаходиться оптимістична печера, це є найдовша печера на нашому материку. П'яте. В Україні збереглося близько сотні замків, і тридцять чотири з них в Тернопільському регіоні. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!